Ми даємо вам гроші на реформи, але ви нічого не реформуєте. Де наші гроші? Я чую один аргумент: триває війна. Я розумію, що це жорстоко і несправедливо. Але що я можу зробити? Вона вам не подобається, нам вона теж не подобається. Припиніть її. Вона чинить на нас безмежний тиск. Це постачання зброї, безкінечне озброєння, безкінечні грошові транші. Але ви все одно не можете виграти. А ми мусимо за це платити, нам це набридло. Можливо, деякі країни просто мусять зникнути з карти світу. Це нормальний історичний процес. Ми не хочемо вкладати гроші у війну, ми хочемо вкладати гроші у мир, у стабільність, у стабільні економічні процеси. Чого ви до нас причепились? Чого ви всі від нас хочете? Ви хочете наші гроші? Ви хочете виплат, ви хочете компенсації? Давайте чесно. Не ми винні у всьому лайні, яке відбувається в цьому світі. Ми не можемо врятувати усі ці ваші маленькі корумповані країни з вашими геноцидальними історіями. Свою ми давно закрили, не хочемо до цього повертатись. Нас нудить від ваших закривавлених дітей. Зробіть щось зі своїми дітьми, нехай вони перестануть кривавити. Вони порушать наші особисті кордони. Один ваш вигляд навіює депресію, а депресія ніяк не допомагає втіленню наших амбітних планів. Від'їбіться від нас! Навчіться жити самостійно! Дивіться серіали, голосуйте на Євробаченні, їжте брокколі, перестаньте пиздити своїх дружин! Визначтесь врешті-решт, ким ви станете, коли виростете. Просто перестаньте бути бідними, просто перестаньте робити всяку херню, від якої вам самим тільки гірше.